LeonardоДаВінчі – це один із найбільших геніїв історії, але за його життям і творчістю ховаються також темні, зловісні і інколи жахливі моменти. Декілька аспектів його життя можуть виглядати досить неприємно або навіть шокувати, коли їх розглядати в контексті його часу. Ось кілька фактів, які відкривають темні сторони цієї культової постаті. Перший. Зловісні дослідження трупів і експерименти з людським тілом. LeonardоДаВінчі був відомий своїми дослідженнями анатомії. Однак, щоб здійснити свої розтини, він часто використовував трупи страчених злочинців. Для цього йому потрібно було отримати дозволи від місцевих влад, і він не соромився порушувати моральні норми, займаючись незаконними розтинуваннями тіл. Окрім того, він вивчав людське тіло без жодної турботи про те, як це може вплинути на людей і сім'ї, чиї тіла він використовував. Другий можливий зв'язок із єретичними рухами. Відомо, що Леонардо мав глибоке бажання розуміти світ через наукове спостереження, і часто це суперечило догмам Римської католицької церкви. Деякі вчені припускають, що він був близький до єретичних ідей, або навіть підтримував антицерковні рухи свого часу, такі як вільнодумство чи гуманізм. Можливо, саме це пояснює певну відсутність релігійної відданості в його творах і важливих проектах. Третє. Таємні символи і приховані послання в картинах. Мистецтво LeonardоДаВінчі сповнене загадок, таємних символів і прихованих послань, що іноді могли містити темні, жахливі чи навіть небезпечні концепції. Наприклад, його картина «Тайна вечеря» містить декілька загадкових елементів, які були інтерпретовані різними способами. Деякі дослідники припускають, що він міг свідомо включити в неї символи, які мали змінити сприйняття певних релігійних істин або навіть сприяти таємним політичним змовам. Четвертий. Не завершував свої проекти через надмірну непевність і страх перед неуспіхом. Незважаючи на те, що LeonardоДаВінчі був надзвичайно продуктивним, він часто не завершував свої роботи. Це не завжди було результатом його надмірної творчої діяльності чи інноваційних ідей. У нього був справжній страх неуспіху, і це ставало його прокляттям. Часто він вважав свої роботи недосконалими, і цей психологічний блок перетворював його на людину, яка створювала багато проектів, але не доводила їх до кінця. Це створювало безліч нереалізованих ідей і розчарувань, як для нього, так і для його покровителів. П'ятий. Жорстокі експерименти з живими істотами. LeonardоДаВінчі не лише проводив розтини людських тіл, але й проводив експерименти з живими істотами.
У деяких своїх дослідженнях він ставив досить жорстокі і сумнівні експерименти, вивчаючи рухи і функціонування м'язів у живих тварин. Це включало дослідження механізмів кровообігу і нервових реакцій, за яких тварини могли страждати. Шості невідомі експерименти з людським мозком. Хоча відомо, що Леонардо зацікавлювався мозком і нервовою системою, є припущення, що деякі з його експериментів могли бути не лише теоретичними. Існують свідчення, що він міг проводити інтенсивні дослідження на людських трупах, досліджуючи не лише фізіологію, але й поведінку мозку в екстремальних умовах, наприклад, при ексгумації чи під час хвороб. Сьоме. Можливо, він був причетний до таємних змов і політичних інтриг. Леонардо був не тільки митцем, але й стратегом і радником. Існують теорії, що він міг бути замішаний у таємних політичних інтригах свого часу, зокрема в боротьбі між Флоренцією, Міланом і Ватиканом. За деякими джерелами він навіть міг бути членом таємного ордену, який використовував свої наукові і художні здібності для маніпулювання політикою того часу. Це також могло б пояснити таємничі символи, що з'являються в його картинах. Восьма. Існували чутки про його гомосексуальність та небажання мати стосунки з жінками. Не можна не згадати, що Леонардо був фігурою, чия сексуальна орієнтація є предметом суперечок і спекуляцій. Існують свідчення, що він був гомосексуалом або навіть аскетом, що мав нездоровий страх перед жінками. Це могло позначатися на його взаєминах із жінками і на його кар'єрі, оскільки він так і не одружився, і деякі дослідники вважають, що це могло бути причиною його психологічних проблем. Дев'ята. Жорстокість до учнів і помічників. Незважаючи на свою репутацію як геніального вчителя, Леонардо не завжди був доброзичливим до своїх учнів і помічників. Він міг бути надзвичайно вимогливим, інколи навіть жорстоким, особливо якщо його роботи або ідеї не виконувалися за його високими стандартами. Зокрема, є свідчення, що він міг активно маніпулювати своїми учнями, не дозволяючи їм розвиватися незалежно і перешкоджаючи їхньому професійному зростанню. Десятий. Ідеї про смерть і переродження. Леонардо був дуже зацікавлений у концепціях смерті та переродження, і його нотатки часто містили роздуми на тему жорстоких процесів розкладу тіла, а також циклів життя і смерті.
Він малював і описував сцени, що можуть викликати у глядача відчуття смерті або навіть гниття, і це робило його роботи інколи навіть моторошними. Ці факти показують, що LeonardоДаВінчі був не лише генієм, але й людиною з темними сторонами характеру та поведінки, що створює унікальну і дещо зловісну постать у світовій історії. Якщо вам сподобалися ці факти, не забудьте підписатися на мій канал. Тут вас чекає ще більше захоплюючих історій та неймовірних фактів. Поставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь до нас.